Лимонне пиво.
Яке найсмачніше? Підемо від найлегшого до найміцнішого.
Бірмікс 2,5 ОБ. Друзі, як в суху землю, дуже легеньке, кислинки майже нема, солодкувате, приємне і ОБ не відчувається геть.
Львівський Редлер 3,5 ОБ. Друзі, ну я не впевнений, що це пиво. Мені здається, що це лимонад солодше і пивного смаку взагалі немає.
Міккіс 4,4 ОБ. Друзі, це було дуже кисло, нагадало мені якесь терафлю, смаку пивного знову не було геть, просто якийсь дуже кислий лимонад.
Вічна класика, гараж 4,4 ОБ. Дуже схоже на попередній напій, але трошки гіркіше, трошки відчувається більше цедра, ну трошки розставили акцентів, але
Чайка 4,6 ОБ. Ой. Друзі, це те саме, що і попередники, тобто це лимонадик. Але тут, нарешті, був трошки ледь-ледь півний післясмак.
Сольвеза 6,0 ОБ.
Та не вийде так.
Нарешті відчувається пиво, а потім лимон, бо ми п'ємо перш за все пиво.
На нашу спільну думку, якщо ви хочете легенького пивка і у вас не так уж і багато грошей, Бірмікс.
А якщо ви хочете нормального пивного смаку і на післясмаку трошки лимончика, ну і у вас грошики в кармані водяться, Сольвеза.